Як зараз пройти експертну комісію? У минулому це МСЕК. Відповідаю: ніяк. Зараз пояснюю. Йдеш в частину і питаєш, як мені пройти. Вони відповідають: йди до сімейного лікаря, він тобі дає направлення. Телефонуєш до сімейного лікаря, просиш про направлення для проходження комісії, вона каже: добре, я можу тебе направити на лікарів, але не звільнення від частини. Добре, йдеш до частини, розповідаєш, як це воно є. Вони кажуть: добре, але ми тебе не можемо відпустити, бо потрібне направлення. І тобто тут коло замикається. Потрібне направлення те, хто тобі ніхто не може дати. Тобто лікар не може звільнити тебе від того, щоб ти поїхав з частини і пройшов комісію. І ці з частини теж кажуть: ми не можемо тебе відпустити, бо потрібно направлення від лікаря. І по колу, по колу, і ніхто зараз нічого не проходить. Тобто було не дуже, а роблять ще гірше.